Мені подобається там басейн, купаємося на річці. Там дуже круто.
Наразі тут відпочиває 14 сімей, релоковані сім'ї, це дитячі будинки сімейного типу, які виховують велику кількість дітей з інституційних закладів. І вони є із Херсона, із Харкова, Запоріжжя, Луганська. Тобто загалом ця програма перезавантаження, вона розрахована на сім'ї дитячі будинки сімейного типу протягом цілого літнього періоду. Тобто це є 9 сезонів, 9 заїздів, фактично до кінця серпня, для того, щоб родини могли сюди приїхати на це заїзди на 7 днів, для того, щоб вони могли відпочити, перезавантажитися. В цьому році це акцент ставиться саме на родинах з числа ВПО, тому що це родини, які пережили переміщення, які пережили моменти війни.
Ми з села Шолохове Нікопольського району Дніпропетровської області. Виховуємо дітей ми вже 18 років з 2006 року. За цей час ми виховали і виховуємо 22 дитини. Із них є три наших біологічних. Ми зустріли війну 24 лютого. Приїхала моя донька з Польщі, їй день народження 24 лютого. А я в цей час був в Ірпені на навчанні, і я проснувся від того, що були вибухи ракет, були літаки, вертольоти, ну там війна йшла вже. І ми оттуда з сином вибиралися. Я приїхав, і мене зустріли наші хлопці, наші сім'ї. Їм було 17, 18 років, 16 років. Перше, що вони сказали, ми йдемо воювати. Ми тут остаємося, кажу. Ми тут остаємося, тому що я вірю в те, що наші Збройні сили сюди не допустять ворога. Це така, знаєте, підтримка психологічна, підтримка розмови з батьками, тренінги. Відпочиваємо перший раз на Волині. І по-друге, ми тут, коли от ми тут уже третій день, да, я навіть даже і забув, що війна.
Під час знайомства звертаємо увагу на дітей, вибираємо лідера, з ними спілкуємось, знайомимось, запитуємось, які в них були життєві ситуації. Вже від того ми відштовхуємось, як ми можемо з ними працювати. Є дітки дуже творчі, які люблять малювати, співати, які грають на музикальних інструментах, є діти-спортсмени. Безпосередньо я займаюся сам легкою атлетикою, і в мене тут вже є декілька дітей, які вранці зі мною бігають.
Тут класно, тут є басейни, озеро, тут можна піти погуляти, свіже повітря, ліс, дуже кайфово, заняття дуже класні.
Ми тут відпочиваємо. Саме найкраще — це наговоритися. Тут такі, як я. Тут батьки, хоча там не кожен мене розуміє і не кожен там може сказати, що ти там таке робиш, ну, комусь подобається, комусь не подобається, це їхня думка. А тут всі такі, як я. Я слухаю історії. Історії навіть є складніші набагато тим людям, яким покинути свій будинок із дітками. Тут басейни, тут така гарна природа. Дітьми займаються фахівці, вони там пригають, малюють, їм дуже подобається. Людям дуже цікаво. Вони думають, як багато дітей, то не мають що їсти, <laughs> не мають що вдягнутися, а ми люди з села. І ну що ти вже їсти вариш? Ну я кажу, ну все так само, а які ти каструлі, відро два. Кажу, ну 6 літрів найбільша каструля, бо діти вже прийшли в сім'ю, вони вже від'їлися.
Це емоційно виснажені батьки. Вони пережили дуже багато. Була і евакуація, були і закордони. І зараз батьки в нашому кемпі мають можливість перезавантажитися, отримати підтримку, допомогу, обмін досвідом між батьками. Для них це дуже цінно, тому що різні регіони, різні сім'ї, але проблеми і питання, які вони вирішують, вони спільні в них.